Оскільки вже багато років діють відповідні реєстри, в тому числі демографічний реєстр, то відновлення таких документів відбувається безпосередньо через центри надання адмінпослуг. Документи про актові, які містяться в актових записах, вони через РАЦ відповідно відновлюються. Тобто великої проблеми у відновленні документів, які посвідчують особу або там закордонного паспорта, проблеми немає, і вони вирішуються вже на рівні органів, які їх видавали. Тому, відповідно, це питання, в принципі, нам треба людину направити і розказати, які саме документи їй потрібно подати для їх відновлення. Паспорт громадянина України відновлюється або через центри надання адмінпослуг, або через безпосередньо органи, територіальні органи Державної міграційної служби. Перше, перевіряється наявність або відсутність запису у єдиному демографічному реєстрі. Якщо у вас був паспорт старого зразка, так звана паспорт-книжечка, то наразі можливо видати тільки паспорт у формі картці зразка 2016 року. Інформація, відповідно, буде надана на основі заяви особи, підтвердження іншими реєстрами, тому фотографії, все інше робиться безпосередньо на місці. Сплачується відповідний збір, тому питання відновлення паспорту, воно досить легко його відновити. Проблема видачі, оскільки всі особи хочуть отримати документи, які на підставі якого було здійснено державну реєстрацію права власності, наприклад, договір купівлі-продажу, а він згорів. А умовно нотаріус, який посвідчував цей правочин, він знаходиться в Маріуполі. Відповідно, його архів, другий екземпляр, він знаходиться також в Маріуполі або вже фізично знищений, або досить ще на окупованій території. Основним документом є витяг з реєстру прав на нерухоме майно. Інформація про право власності в ньому реєструється, як я вже казав, з 1 січня 2013 року. І, відповідно, там є вся інформація, на основі чого було здійснено державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. Тому у більшості ситуацій, з якими я особисто складав, бо люди дуже хочуть отримати ці документи, бо вони знищені, інформація про це є в реєстрах навіть до 2013 року.
Тому це є базою для здійснення відповідних правочинів, в тому числі отримання компенсації. Тому це питання більш-менш є урегульованим. Питання отримання видачі дублікатів повторного свідоцтва про народження також вирішується, хочу сказати, вирішується нашими РАЦами на підставі загальної інформації, яка знаходиться у відповідних реєстрах Міністерства юстиції. Тому видача повторного свідоцтва про народження, про шлюб не є проблемою і видається в той же день, коли особа звертається. Головне пам'ятати фізичні дані особи, реєстраційний номер облікової картки платника податків і дати, які відповідно, там, дата народження, дата смерті або дата укладення шлюбу або його припинення. Стосовно народження, якщо особа народилася або померла, факт народження, смерті, укладення шлюбу на окупованій території. Відповідно до норм Цивільного процесуального кодексу, такий факт вирішується в питаннях окремого провадження в судовому порядку. Особа звертається із заявою до суду, надає документи відносно народження, смерті або укладення шлюбу на окупованій території. До уваги в даному випадку беруться навіть документи, які видані окупаційними органами влади. Відповідно, це практика міжнародна, що ці факти визнання документів, які видані в даних питаннях народження, смерті, вони є такими, що підтверджують цей факт і не визнають, відповідно, органи влади окупаційні. На їх підставі можливо робити, відповідно, встановити факт народження або смерті особи на окупованій території, і це є підстави для видачі відповідного свідоцтва про народження або смерть вже нашими органами влади. Відносно отримання статусу внутрішньо переміщеної особи є декілька варіантів звернення за отриманням такого статусу, відповідно довідки і отримання взагалі виплат. Це звернення шляхом безпосередньо фізичного нашого звернення до центрів надання адмінпослуг, які оформлюють такі документи, безпосередньо до органів соціального захисту населення за місцем фактичного проживання особи та за допомогою веб-порталу державних послуг «Дія». В принципі, базою для встановлення такого факту є наявність зареєстрованого місця проживання на тимчасово окупованій території України і, відповідно, надання такого документу, ну, наприклад, паспорта або довідку про реєстрацію місця проживання. Тому в даному випадку проблем жодних немає. Проблема щодо виплат пов'язані, перш за все, з поганим фінансуванням. Деякі є питання саме бюджетного характеру, коли люди можуть чекати дуже довго цих виплат, або вони припиняються, або взагалі після подачі заяви отримання довідки вони не розпочалися, то відповідно ми, я як юрист можу написати за людину заяву, направляю до відповідних органів, які відповідні за видачу даних довідок, і ми отримуємо відповіді, і, як правило, найближчим часом ці проблеми вирішуються. Бо за проживання особи внутрішньо переміщеної, їй повинна державою виплачуватися компенсація на проживання, так ця виплата називається, особам з інвалідністю та дітям до 18 років ця сума виплати складає 3 тисячі гривень, всім іншим особам 2 тисячі гривень на місяць. Держава взяла на себе обов'язок компенсувати частку на проживання внутрішньо переміщених осіб. На даний час, так в постанові і вказано, що органи соціального захисту можуть перевіряти фактичне місце проживання людини, але зараз до цього механізму так не вдаються органи соцзахисту, бо багато осіб вже працевлаштовані, і їх фізично немає на цьому місці. Тому дане питання, у випадку, якщо соцзахист все-таки перевіряє місце проживання і припиняє виплати, особа може звернутися або до нас, безпосередньо ми можемо оформити таку допомогу і написати відповідну заяву до органів соцзахисту, або безпосередньо до органу управління соціального захисту населення з наданням відповідних пояснень, що особа все-таки перебуває на цьому місці, на своєму місці проживання і не була на місці проживання у зв'язку з там поважними обставинами.